Отже, тиждень тому приблизно, як і зараз, в неділю, але тиждень тому, 7 квітня, тут був напад на Максима, і він, цей Максим, залишив це життя. Які ж висновки після цього? От проходить тиждень, було 7 квітня, сьогодні 14 квітня. Ми на фунікулері. Що ми бачимо по безпеці? Значить, отут знизу можуть підніматися неадеквати нетверезі спокійнесенько. Різної нетверезості видів. Тут у нас дитяча локація. Знову ж таки, у нас тут великий дитячий майданчик. Діти гуляють, нетверезі також можуть спокійно заходити. Де тут поліція, де тут силовики, де тут медичні якісь пункти. Якщо дитина, не дай Боже, впаде, щось зі здоров'ям мами буде. Де медичні працівники тут? От. Парк Володимирська гірка, Михайловські Золотоверхи. Ми бачимо Міністерство закордонних справ. І от той самий фунікулер, де загинув Максим. Так, це було дуже резонансно і майже на моїх очах. А що можна подіяти, коли тут нема силовиків і досі? Піднімав більш ніж 2 роки тому цю тему, хоча ще раніше мені це боліло. Я про це говорив дуже багато разів. Де медичні працівники? Тут таке місце вузлове досить. Але от в плані безпеки, що тут відбувається? Піанофунікулер. Грає герой Майдану Юрій Шевчук, котрий був на Майдані поранений, котрий захищав від нападників зараз, коли було повномасштабно, в своєму районі.
Він виконує свій авторський твір. І що далі? Чи він захищений силовиками? Де тут медики? Так, тут гарно, спокійно, сонячно. Але зараз такі часи, коли треба, щоб був захист особливий. І це місце особливе. Стільки важливих об'єктів тут знаходиться. Стільки локацій, які треба захищати. І дуже швидко медичну допомогу включати. Так, тут ми знаходимося і дуже красиві дерева з'явилися, ось вони квітнуть. Дуже красиво, рясно. І люди ходять, гуляють. Неділя, 14 квітня. А висновки так і не зроблені.